Вітаю! Сьогодні з колегою обговорювали дуже цікаву задачу, якою я просто не можу з вами не поділитися. Загін у парку має форму чотирикутника, та три його сторони мають однакову довжину. Кожна з цих сторін на чверть коротша, ніж четверта сторона цього чотирикутника. По периметру загону з однаковими відстанями висаджено 65 рослин. По одній рослині в кожному куточку і відстані між цими рослинами 40 см. Що треба знайти? Треба знайти периметр у метрах і треба знайти, наскільки відрізняється кількість рослин на найдовшій стороні загону від кількості рослин на протилежній стороні. З чого ми почнемо? Почнемо з того, що нанесемо букви А, Б, С, Д і скажемо, що ось ці три сторони в нас рівні. Це зрозуміло. Тепер я читаю уважно. Кожна з цих трьох сторін коротша від четвертої на четверту частинку. Четверту частинку якої? Четвертої. Тобто, якщо я скажу, що ось ця сторона х, то я розумію, що оці сторони будуть по 3 четвертих х. Не розумієте чому? Дивіться, х відняти 1 четверту х буде 3 четвертих х. Ось. Ось так. Тепер я знайду периметр. Знайду периметр через сторони, які я задала через х. У нас три сторони по 3 четвертих х, тобто це буде 9х поділити на 4 і одна сторона по х. Коли я зведу до спільного знаменника, це буде 13 четвертих х. З іншого боку, периметр я можу сказати, що це 65 помножити на 40. Ось. Тепер я можу скласти рівняння. Ось це буде дорівнювати ось цьому. 13х, що ділиться на 4, дорівнює 65 помножити на 40. І, відповідно, х буде дорівнювати 65 помножити на 40 перших. Нам треба поділити на 13 четвертих, це значить треба помножити на 4 тринадцятих. Ну, після скорочення у мене вийде, що х буде дорівнювати 800. Тобто я можу зробити висновок, що ось тут в мене буде 800 метрів, ось тут у мене буде 3 четвертих від 800, відповідно, це буде 600 метрів. Ось. Мені треба знайти периметр, але периметр треба знайти у метрах. Тоді я кажу, що в мене є три сторони по 0,6 метрів і одна сторона по 0,8 метрів.
Якщо я додаю, я отримую 2,6 метрів. Ми зробили перший висновок, знайшли першу відповідь. Переходимо до другої частинки нашої задачі. Визначте, наскільки відрізняється кількість рослин у найдовшій стороні загону від кількості рослин на протилежній стороні загону. Давайте будемо рахувати квіточки. Значить, тут нам треба 800 поділити на 40. Якщо ми 800 ділимо на 40, що в нас виходить? Давайте подивимося. 20, так? Буде 20. Окей. У нас буде 20 квіточок, але це 20 проміжків, а квіточок буде на одиницю більше. Тобто це буде 21 квіточка. А тепер нам треба що зробити? 600 поділити на 40. Ну, якщо ми скорочуємо, тепер ми скорочуємо, і в нас буде 30 поділити на 2, це буде 15 квіточок. 15 квіточок і ще одна. Ось. І тепер нам треба від 21 відняти 16, і в результаті я розумію, що це в мене буде на 5 квіток більше. Ось, в принципі, така цікава задача. Як вам формат таких задач? Пишіть в коментарях, мені цікаво.